Доброго дня, друзі! Моє вітання всім на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Хто дивиться мій канал, можна підписатися, поставити лайки, поставити запитання. А сьогодні тема мого включення – це результати перезимівлі петунії в зимних умовах. Ну, осінню я вам показував, як я її закладую на зимівлю. Сьогодні в нас значить, 11 лютого, 15 вже буде стрічення, зустріч весни із зимою. Да. День вже збільшився на 1,5 години. Сонце вже достатньо світить. От. Так що сонячні теплиці вже днем більше 20 градусів тепла. Ну, ночі, на жаль, ще є невеличкі заморозки. Ну, я думаю, так я дивився прогноз погоди, через недільку вже будуть плюсові ночі. <clears throat> Ну, я вам розказував, якщо є невеличкі мінуса, то можна зберігати, не топлячи там буржуйку під спікбонтом. Ну, а от результати перед вами стоять, значить, маточні рослини. Ось так перезимував куст кашпо в підвісному вазоні, значить, сурфінія, ну, це ж та же петунія, тільки з длинними пагонами, предназначення для використання в підвісних вагонах, кашпо, там. От, як бачите, шикарно. Ну, з усіх моїх петуній, що тут закладені, я так скажу, що процентів 80 мають хороший задовільний вид. Ну, 20% похуже. Відійшло, ну, 2-3%, не більше. Я дуже задоволений. Значить, зимували вони при температурі, при плюсовій температурі.
з досвічуванням. От. Поэтому не видно, щоб потягнулося или сильно жовті були. Ну, жовтуваті, звісно. Ну, зараз, коли ми їх винесемо на сонце, підживлимо, підкормимо, я думаю, що вони поправляться. А це вже готовий матеріал. От, і можна його буде використовувати для черенкування. І готовий товар сурфінія ампільна. Ну, я ще закладував на зимівлю розсаду. Ось тут розсада стоїть теж різних сроків посадки. Тут перед вами розсада, яка була вирощена, вирощувалась, посіялась десь з початку серпня місяця, і до зими вона вже мала от такий вид. Так як зимою вона не розвивалася, то зараз так вона, в принципі, хорошо перезимувала, не хворіла. Звісно, я пару раз обробляв фунгіцидами, і от вже готовий посадковий матеріал. Трошки хуже розсада, яка, ну, надо сказати, черенкувалась майже під зиму, десь в вересні місяці. Вона успіла вкорінитися, но вже, як говориться, була в ростільнях, зимувала. Начала в ростільнях трошки прибалювати, так, значить, прив'ядати. Я її вирішив висадити вже в стаканчики. От вона сьогодні має такий вид. Ну що, жива. Може, <laughs> не такий тургор у неї, як повинен бути. Но, в принципі, я думаю, що зараз теж в сонячних умовах при підкормці вона должна вся піти в інтенсивний ріст. Ось коротко, що я вам хотів сказати і показати, як же перезимувала моя петунія. Так що, друзі, досвід такий є. Що треба для перезимовки? Плюсові температури, раз. Друге, освітлення. Якщо в мене тут, правда, і вікна здорові, тут ще в мене було і криша світла, ну, <laughs> тут полікарбамід був, Пропав, прийшлось закрити, тому в мене зараз тут трошки підсвічую економними лампами. Підсвітлення, ну, значить, полив, дивиться обробітка від хвороб, і все буде нормально. На цьому закінчую. Всім мирного неба і до нових зустрічей.